Потужний вибух пролунав посеред ночі у Кривому Розі. Після цього виникла масштабна пожежа у багатоповерхівці. Одна людина загинула, семеро травмовані. Деталі у матеріалі наших кореспондентів.
Вночі в одному з багатоквартирних будинків Кривого Рогу пролунав вибух. Розпочалась масштабна пожежа. Віктор живе в цьому будинку. Розповідає, після вибуху допомагав дружині та п'ятирічному сину вибратися з-під завалів.
Я прокинувся, ну, собственно, від вибуху прокинувся. Далі побачив, що стіни біля, ну, тобто ми, виходить, головою спали до стіни, і цієї стіни вже немає. Частиною стіни завалило мого сина і дружину. То сина я достав, з ним все добре, він без травм, все, ну, нормально. Жінки за політравми, зараз вона в тисячки.
Рятувальники дістали з-під завалів сімох мешканців будинку. Один чоловік загинув.
По прибуттю рятувальників до місця виклику було встановлено, що в одній з квартир, ймовірно, стався вибух побутового газу, внаслідок чого виникла пожежа на площі 120 квадратних метрів. До ліквідації наслідків від ДСНС залучено 48 рятувальників та 10 одиниць техніки.
Через те, що конструкції споруди пошкоджені, усіх мешканців під'їзду евакуювали.
Складність пошуку в тому, що конструкції після вибуху зараз всі, ну, висять і є загроза, що вони будуть далі обрушуватися. Під'їзд повністю евакуйований, 36 квартир.
Точну причину вибуху встановить слідство. Будинок обстежуватимуть фахівці, які вирішать, чи підлягає споруда відновленню. Олександр Фефілатів, Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Кривий Ріг, 5 канал.